Вона полетіла до людей, вона полетіла до приватних будинків шукати їжу там, де вона звикла її отримувати.
Зооволонтерка Яна Русіна розповідає про врятованого у Дніпрі канюка степового на прізвисько Дівчинка. Каже, близько півтора місяці тому до неї звернулися з ДСНС із проханням допомогти у відлові птаха.
Приїхала я на виклик, вийшли дуже такі вже у віці люди. Вона поранила дідуся, дуже великі кігті, дуже великий клюв, і вона захищається від стресу і вже травмувала там і курей. Вона намагалась полювати, вона не вміла, але намагалась, це був голод.
Після того, як привезла птаха до притулку, каже Яна, побачила на лапі кільце, яке свідчить про те, що дівчинка була домашньою.
В неї є пуци, це амуніція для соколиних, коли люди тримають вдома, в неволі, і туди кільце, ось туди чіпляють нитку або якусь вірьовку, прикручують до пенька, і птах хоче летіти, але не може.
У притулку пташка живе в окремому вольєрі, ділиться зооволонтерка, і вже пристосовується до нових умов.
Вона реагує досить спокійно і на людину, і на інших тварин, але якщо ось, наприклад, маленька собачка чи котик поруч проходить, особливо коли я годую, їм цікаво сюди зайти, на м'язко, на запах, вона дуже хоче зловити.
Однак, додає Яна, в планах побудувати більший вольєр, щоб дівчинка могла літати.
Тут вона перелітує, повноцінно вона не може зробити розмах крил. Їй потрібно літати, щоб нормально функціонували органи дихання.
Власниця притулку розповідає, відпустити дівчинку не може, бо в дикій природі, каже, вона може загинути. Однак, додає, готова розглянути варіант прилаштування птаха в добрі руки.
Декілька разів були відвідувачі, які хотіли її забрати. Ну, це, знаєте, рішення емоцій, бо так, вона гарна, це щось ексклюзивне. Я, чесно, негативно ставлюсь до такого, але я готова індивідуально розглядати кожен варіант, якщо умови прожиття будуть кращі, ніж у нас. Це багато грошей.
У притулку, окрім дівчинки, живуть з десяток інших врятованих пернатих, зокрема голуби та ворони. Яна Русіна ділиться, прихисток постійно потребує підтримки, адже на утримання тварин витрачають чималі кошти. Роман Михальчук, Даниїл Ніколаєнко, Суспільне новини, Дніпро.